Що ви точно не знаєте про українське медичне страхування? Миру всім! Поїхали! ДМС – це не одна закостеніла програма від страхових. На ринку є широкий вибір програм від базових до преміум. ДМС не тільки допомагає в лікуванні, але й працює як корпоративний бонус. В бізнесі медстрахування сприймається як турбота про співробітника, що зміцнює репутацію роботодавця. 24 на 7 працює ДМС через телефон, додаток, месенджери. У будь-який період дня і ночі ви завжди отримуєте допомогу. Ковід, він нікуди не дівся, тільки мутує. Є низка страхових, які покривають витрати на дане захворювання, плюс організовують вакцинацію. Є ще програми, які працюють виключно для дітей. І таке медстрахування працює в Україні. ДМС зазвичай не покриває хронічні захворювання, які діагностовані до заключення договору, як і косметичні процедури. Але зняти гострий стан страховка точно допоможе. Борис, Добробут, Universal Clinic. З ДМС вам доступне лікування в комерційних клініках преміум класу.